Всіх вітаю! Скажіть мені, хто ж не любить таку соломочку, да? А ми сьогодні будемо готувати із дуже корисного продукту, який у нас називають гарбуз. Я так думаю, багато хто з вас готує страви із гарбуза, але соломку із гарбуза, мабуть, не робили багато хто. Тому дивіться, якщо у вас гарбузик невеличкий, беріть його цілим готуйте. У мене гарбузик великий, тому я його розрізаю навпіл, виймаю м'якоть, виймаю насіння і ставлю його варити. До готовності. Він дуже швидко вариться, тому багато часу це не займе. Так, ідемо далі. Так, нашого гарбузика остудили, тепер будемо з ним працювати. Треба його обов'язково почистити від шкірочки. Почистили, порізали на квадратики і взяли товкачку або вилочку, або блендер, як вам зручно, і потовкли, зробили ось таке пюре. Це все дуже швидко робиться, і так як гарбуз у нас готовий, тому він дуже гарно товчеться. Так, до гарбузика тепер додаємо яєчко. Так, добавляю розтоплене масло. Тепер обов'язково додаю цукор і трішки солі. Тепер додаємо сухе молоко. Якщо у вас нема сухого молока, додавайте борошно універсального призначення. Це все продається у магазині. Тепер додаю звичайне борошно. Дивіться самі, потім ви в процесі побачите, чи вам додати більше його, чи менше. Бо різне борошно, різний гарбуз. Дивіться, я вам даю в описі так, як по рецепту, а ви дивіться вже потім самі. Так, і тепер додаємо кунжут чорний. Ну, як у вас не буде чорного, додавайте білий, але з чорним воно красивіше дивиться потім. Так, замішуємо тісто, і тісто, бачите, у нас таке м'якеньке-м'якеньке, але воно до рук не липне. Ви з ним, бачите, робите все і товчите, і мнете, але воно вас до рук не прилипає. Але, знаєте, воно таке м'якеньке-м'якеньке. Дивіться самі по борошну, тому що борошно буває різної якості, вологості. Тому у мене, наприклад, пішло десь грам на 20 більше, чим по рецепту. Ви потім самі побачите, бо нам потрібно буде його нарізати, і щоб воно в нас не прилипало до пергаменту. Дивіться, отаке.
Наше тісто залишаємо на 30 хвилин. Викладаємо тісто на пергамент, накриваємо зверху також пергаментною бумагою і беремо отак його розкачуємо. Дуже гарно воно розкачується і так не спішимо, потихеньку розкачуємо, робимо такий квадратик. І бачимо, у нас тісто прекрасно відділяється від пергаменту, не пристає до нашого тіста пергамент. Працюємо, розкачуємо тісто. Так, розкачали отакий квадратик і тепер будемо, дивіться, він у нас красивий, такий жовтий, да ще кунжут чорненький, да, от, ну красиво з чорним кунжутом, його тут дуже гарно видно. І бачите, воно у нас прекрасно відділяється. Тому нам нарізати зараз буде на полосочки дуже легко. Так, беремо лінійку і відміряємо однакового розміру такі полосочки і беремо їх, розрізаємо. Отак. Да, треба потрудитися, але дуже гарна вийде в нас соломка і смачна. Це все отак, бачите, швиденько, раз-раз і понарізали. Ось, бачите, вже наскільки полосочок, поки вам розказувала, ну, там десь, може, нерівненько буде, ну, нічого страшного. Тісто дуже гарно піддається, бачите, і нарізанню, і відокремлюється, і дуже таке до рук таке гарне. Так, а тепер беремо, скручуємо такі жгутики. Однією рукою одну сторону притримуємо, а другою беремо і закручуємо. І у нас виходить отакі жгутики. І викладаємо на деко, яке встелене пергаментом. Я його нічим не змазувала, тому прямо на пергамент і викладаємо. Отак. Дивіться, які гарненькі. І при температурі 140 градусів випікаємо в духовці 15 хвилин.
І ось така краса у нас виходить корисна, смачна. Дивіться, якщо любите, щоб у вас вони були більш такі піджарені, тримайте, підсушуйте в духовці довше. Будете менше тримати в духовці, будуть трішки м'якіші. Дивіться, яка краса. Такі аж шарудять, да? Такі хрумкенькі, смачнючі.
Так що обов'язково зробіть таку корисну і смачну соломку, а хрумтить вона як? Ви самі чуєте. Друзі, буду дуже вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Також, будь ласка, діліться моїми відео. Запрошую до себе нових підписників і робіть корисні і смачні для себе страви. Друзі, бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей. Послухайте цей хрускіт і це хрумкання. Ну це ж класно, да? А смачно як, друзі. До нових зустрічей!